Усе життя як касова стрічка, на ній так добре видно, що ти за чувак. Завжди шукаєш усюди знижку, а нова тачка майже як нова. Вчора мені купу купувати, шук шукав, а сьогодні жоко шоколад купу купував. триста гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Усе життя, як погана звичка, пакет не треба, жуйку зможу донести. Мої мемаси кидав і в лічку, і підло лайкаєш мої пости. Вчора мені купу купувати, шук шукав, а сьогодні шоко шоколад купу купував. триста гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я.
І ось усе твоє життя лежить на касовій стрічці. Вона знає, що ти їси, і знає всі твої звички. Наприклад, Віра Петрівна чи стоматолог Вася. Ніхто не знає про них стільки, як тьотя на касі.
Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ти ляжеш, ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану.
Невеличке звернення. Я тільки почала рубрику музики. Якщо ви хочете, щоб я продовжила і вам подобається, будь ласка, якщо вам не важко, поставте лайк, підпишіться і не забудьте написати коментар для просунення мого відео. Всім па-па!